Перейдіть у середовище Scratch. Якщо середовище відкривається незрозумілою вам мовою, натисніть глобус та оберіть українську мову. Нагадаю, що навігація відбувається, коли ми затискаємо пальчиком на ось цій блакитній стрічці, тобто коли натискаємо на самому середовищі всередині, то тут відбувається навігація по контейнерам. Так, закриваємо. Тобто ось тут треба пальчиком рухати, так само там масштабувати більше-менше. Так, отже, переходимо на створення проєкту. Видаляємо кота і додаємо нового персонажа з категорії люди. Девін? Девін, Девін? Ось він. Отже, у Девіна є декілька образів. В нашому проєкті будуть використовуватися лише образ B і образ D. Починаємо. Коли натиснуто зелений прапорець, далі змінити образ на Девін B. Потім запитати: на вулиці дощ, знак питання, і чекати відповіді. І відповідь, яка буде введена, буде порівнюватися з відповіддю так. Якщо так, то нам скажуть: візьми парасольку. Тоді використовуємо розгалуження, якщо то, порівнюємо відповідь зі словом так. Якщо відповідь так, то необхідно змінити образ на Девін B, і Девін B скаже нам, що нам треба взяти парасольку. Візьми парасольку. Давайте перевіримо. Розгорнемо на весь екран проєкт, зробимо масштаб менше, запускаємо. На вулиці дощ? Так.
Натискаю. Так, давайте повернемося. Що не так, коли натиснуто зелений прапорець, змінити образ, запитати, якщо відповідь так, і говорити "візьми парасольку". Так, на вулиці дощ, так. Візьми парасольку. Так, розгорнемо і спробуємо у повноекранному режимі. Так. Візьми парасольку. Все працює. Ось, якщо ви зареєструєтеся на у цьому середовищі, ви можете відправляти файл посиланням, тобто копіювати посилання. Там буде така жовтенька кнопочка "Поділитися", поділитися, скопіювати посилання і додати його до Google класу. Якщо ні, то ви можете вивантажувати файл, вивантажити на ваш комп'ютер, а потім цей файл додати до Google класу. А якщо не виходить такий способи, то зробіть скріншот і додайте скріншот. Бажаю успіху!